Вітаю вас, дітки! Пропоную пограти в дидактичну гру "Безпека дорожнього руху". Поспілкуємося про безпечний рух на дорозі та пригадаймо правила безпеки на дорозі. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та скажіть, які дії безпечні, а які небезпечні. Почнемо. Ходити по тротуару. Вірно, безпечно. Йти по проїжджій частині. Так, це небезпечно. Їздити в автомобілі в дитячому кріслі, пристебнутому ременями безпеки. Так, безпечно. Їздити в автомобілі не пристебнутому ременями безпеки. Вірно, дітки, це дуже небезпечно. Грати з м'ячем на дитячому майданчику. Так, це безпечно. Грати з м'ячем на проїжджій частині. Вірно, це дуже небезпечно, так робити не можна. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофора. Так, так робити треба. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні, це дуже небезпечно. Так ми ніколи не робимо. Заходити в транспорт, що рухається на ходу. Ні, звичайно, ні, так робити не можна. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки. Вірно, тільки так треба робити. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Вірно, це безпечно. Гратися біля проїжджої частини. Так, дітки, це дуже небезпечно. Ніколи так не робіть. За містом потрібно йти по обочині по ходу транспорту, що рухається. Так чи ні? Звичайно, ні. За містом потрібно йти по обочині назустріч транспорту, що рухається. Вірно, так потрібно робити. Рухатися на велосипеді проїжджою частиною дітям, що не досягли чотирнадцяти років. Так, не можна так робити, бо це дуже небезпечно. Рухатися на велосипеді проїжджою частиною дітям, що досягли чотирнадцяти років. Вірно, це дозволено. Переходити вулицю через пішохідний перехід.
Так, саме так потрібно діяти. Перебігати вулицю одразу перед машиною. Ні, звичайно, так робити ні в якому разі не можна. Обходити автобус лише спереду. Ні, так робити не можна. Обходити автобус лише позаду. Вірно, так потрібно робити. Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Так, це вірне рішення. Чекати транспорт на проїжджій частині. Ні, не можна так робити. Виходити з транспорту слідом за дорослим. Так, це безпечно. Виходити з транспорту завжди першим. Ні, так діяти не можна. Переходити дорогу спокійним кроком. Так, це вірне рішення. Перебігати проїжджу частину. Ні, так діяти не можна. Переходити дорогу тільки у відведеному для переходу місці. Так, це вірне рішення. Переходити дорогу в будь-якому місці. Ні, це може бути небезпечно. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку ліворуч, а потім праворуч. Вірно, саме так робити потрібно. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку праворуч, а потім ліворуч. Ні, це невірне рішення. Виходячи на проїжджу частину, голосно розмовляйте та розмахуйте руками. Ні, так робити не можна, бо ви навіть не почуєте, що їде транспорт. Виходячи на проїжджу частину, перестаньте розмовляти. Так, бо потрібно зосередитися та дотримуватися правил. Тож, дітки, пам'ятайте всі ці правила та бережіть себе. До нових зустрічей!